Так, маємо таку неймовірну кухоньку. Фасади антрацит. Секція для мікрохвильовки, для духовочки, от секція. Авентус зверху. Блюм. Фасади фарбовані, плюс скло наклеєне. Далі знизу ящички йдуть танденбокси фірми Блюм. Так, витяжка Фабет, Італія. Тут такий поворотик. Міні-бар. Для бутилочок такі секції зроблені. Карго для зберігання. Дивіться, як все гарненько. Врізні ручки. Оця секція у нас два метри. Оця секція три метри. Оцей добавочний столик метр дев'яносто. Отака кухонька. Кого цікавить, ціна за весь комплект з витяжкою п'ятдесят тисяч гривень. Було п'ятдесят п'ять, зараз зробили знижечку. Тут можна додати, щось знімати. Кому підходить, звертайтеся.